Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що 2023 рік став для транспорту Одеси досить важким роком. В першу чергу через воєнні дії внаслідок російського вторгнення. Давайте проаналізуємо, що було доброго, що було поганого, що було позитивного і що навпаки негативного у одеському транспорті у 2023 році, як оновлювався рухомий склад, що було з кадровою політикою і що було з маршрутною мережею та інфраструктурою, як маршрутною, так і безпосередньо транспортною. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте залишати свої думки у нас у коментарях.
Отже, почнемо трошки з аналізу маршрутної мережі громадського транспорту Одеси. Якихось кардинальних змін у маршрутній мережі громадського транспорту Одеси у 2023 році не відбулося. Хоча внаслідок російських обстрілів на деякий час мінялися ті чи інші маршрути. Але всі наслідки цього за буквально кілька днів після обстрілів ліквідовували і всі маршрути поверталися на свої траси. Хоча чи не найдовше не працював деякий час улітку та восени 2023 року тролейбус номер 10 по вулиці Приморській, його на цей час вкорочували до вулиці Рішельєвської. Ще одна зміна була пов'язана з проблемою узвозу Маринеска. У листопаді після чергового російського удару, який пошкодив проїжджу частину на вулиці Софіївській, на кілька днів змінили маршрути трамваїв номер 12 і номер 15, а також розірвали в буквальному змісті маршрут номер 7. Після того, як трасу трамваю та проїжджу частину на Софіївській відновили, 12-й маршрут вкоротили з трасою від Слобідки до Херсонського скверу, як кілька років тому ходив маршрут номер 22. А 15-й навпаки подовжили від Тираспольської площі через Преображенську та вулицю Адмірала Лазарєва до Олексіївської площі, як компенсацію відсутності на Молдаванці та у центрі міста маршруту номер 12. І потім так і залишили, оскільки через неможливість руху по узвозу Маринеска багатосекційних трамваїв там стало ну просто дуже багато вагонів маршруту номер 7, який 12-й на той час заважав рухатися. І залишається проблема відсутності безпересадкового трамвайного зв'язку з житлового масиву Черемушки до центру міста. Це після скорочення до Старосінної площі маршруту трамваю номер 10 ще 2022 року. Також у кінці липня 2023-го подовжили маршрут номер 7 північ-південь до Люстдорфу від 11-ї станції Люстдорфської дороги. Через це, відповідно, маршрут номер 27, який курсує до Рибного порту, Також скоротили теж до Люстдорфу замість Старосінної площі. І тепер мешканцям віддалених районів Одеси, які знаходяться за Люстдорфом, тобто Совіньйон, Рибний порт та інші, їм доводиться або робити пересадку на трамвай, або користуватися маршрутками. В Одесі наразі фактично працюють лише 13 трамвайних та 7 тролейбусних маршрутів. Фактично не працюють маршрути трамваю номер 3, номер 4, це той, який запускали 2016 року від Аркадії до Херсонського скверу, а також номер 18, номер 19 і номер 22 і номер 26. Також не працюють тролейбуси номер 1, номер 5, номер 11, номер 14 і номер 15. Після блекаутів на початку 2023 року загальний випуск на маршрути електротранспорту загалом стабілізувався на приблизному рівні 90-100 трамваїв та 60-70 тролейбусів загалом, проти довоєнного показника у 120 і більше трамваїв та 95-100 і більше тролейбусів. Мережа автобусних маршрутів не зазнавала суттєвих змін за виключенням деяких локальних змін маршрутів на період ремонтів доріг та інших причин. Хоча з грудня 2023 року почалися анонси перезапуску автобусного маршруту номер 141 від вулиці Преображенської в центрі міста біля міського саду до житлового масиву Котовського через вулицю Семена Палія, колишню Дніпропетровську дорогу. Подивимось, як там буде далі з цим маршрутом вже у 2024 році. А тепер поговоримо трохи про транспортну інфраструктуру Одеси. Незважаючи на наявність значної кількості так званих вузьких місць, аварійних та незавершених об'єктів транспортної інфраструктури, у 2023 році відремонтували лише один такий об'єкт. Це мається на увазі перехрестя вулиць Пантелеймонівської та Старопортофранківської, де замінили і в тому числі дуже зношені трамвайні колії. Цей ремонт відбувався приблизно з серпня по жовтень 2023 року. Одночасно залишається незавершеним будівництво нового трамвайного кільця на 16-й станції Великого Фонтану, яке ще з 2019 року веде забудовник і ніяк не може завершити, через що досі не ходять трамваї номер 18 від Куликового поля до 16-ї станції Фонтану та номер 19 від 16-ї станції Фонтану до дачі Ковалевського та меморіалу 411-ї берегової батареї. Залишається у аварійному стані Іванівський шляхопровід, Що призвело ще з 2021 року до масових змін міських і приміських автобусних маршрутів, до скорочення тролейбусного маршруту номер 12 та фактичному скасуванню тролейбусу номер 14 у Одесі. У квітні 2023 року було виявлено просідання ґрунту на нещодавно відремонтованому реконструйованому узвозі Маринеска, через що там обмежили рух трамваїв. І зараз на єдиному курсуючому через узвіз Маринеска маршруті номер 7 північ-південь залишаються лише суто одиночні вагони. При тому керівництво транспортної комісії Одеської міської ради тоді ще взагалі прогнозувало закриття там руху трамваїв. Чому це керівництво так прогнозувало, ми поговоримо дещо пізніше. Через воєнний стан, цілком зрозуміло, не працює аеропорт. Одночасно, за рахунок нової дорожньої розмітки з дуже малими фінансовими витратами загалом у порівнянні з іншими інфраструктурними проектами, вдалося підвищити пропускну спроможність Миколаївської дороги. Там запровадили замість 5 смуг руху 6, в тому числі з 6 смуг руху є 2 реверсні, і це дає змогу організувати у годину пік відразу 4 смуги руху у актуальному на даний час доби напрямку, в тому числі одну виділену смугу для автобусів. На цілій низці інших вулиць Одеси якраз розміткою створюють велодоріжки та фактично закріплюють за частиною доріг статус парковок, що обмежує їх загальну пропускну здатність. А тепер поговоримо про оновлення рухомого складу громадського транспорту Одеси, як комунального, так і приватного. Одеські трамваї оновлювалися у 2023 році мінімально, через те, що фінансування капітальних витрат було перенаправлено на військові потреби, в тому числі із місцевих бюджетів. Фактично до кінця війни була припинена програма виробництва одеських трамваїв «Одіссей». Ще після добудови останнього замовленого ще до війни трисекційного трамваю «Одіссей Макс» ще у квітні 2022 року нових таких трамваїв не було і не буде, підкреслю, до кінця війни. Натомість було профінансовано закупівлю комплектуючих для капітального ремонту з модернізацією деяких старих трамваїв «Татра Т3» у кількості 3 одиниць, і один такий вагон у вересні 2023 року вийшов на лінію під номером 3249. Він має старий кузов без низької підлоги зі збереженням оригінального, так би мовити, татрівського дизайну, але все інше у ньому нове, в тому числі встановлено кондиціонер. Але випуск ще двох вагонів за цією програмою поки що під питанням. Також у кінці 2023 року почалося постачання повністю нових трисекційних трамваїв із низькою підлогою виробництва української компанії «Татра-Юг». 27 грудня було презентовано перший з 13 таких вагонів, які було придбано за тендером ще 2021 року, тобто до війни, за кредитом Європейського інвестиційного банку на суму у 20 мільйонів євро. І тому це фінансування продовжується і під час війни. Поки що перший вагон вже почав обслуговувати маршрут номер 17 на Фонтан. У січні 2024 року очікується постачання ще двох таких трамваїв, решта 10 надійдуть до кінця 2024 року. Тролейбуси в Одесі не оновлювалися ще з 2018 року, коли завершилося постачання партії з 47 тролейбусів за кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку. Після цього були лише модернізовані у 2018-2021 роках зі звичайних тролейбусів на електробуси з динамічною підзарядкою 5 старих низькопідлогових машин моделі «Шкода 21ТР», які спочатку працювали на автономному маршруті номер 15 через вулицю Балківську, а зараз обслуговують звичайні маршрути. Однак у Одеській мерії все ще анонсують коли-небудь потім закупівлю електробусів на основі тих тендерів, які невдало намагалися провести 2021 року. Наприкінці 2023 року Одеса, як і ряд інших міст України, долучилася до отримання вживаних міських автобусів з європейських міст як подарунок чи гуманітарна допомога. Так, Регенсбург з Німеччини надає 10 зчленованих автобусів марки Mercedes Citaro, з яких 5 вже надійшли до Одеси. І саме вони найближчим часом будуть обслуговувати той анонсований заздалегідь 141 маршрут. Також анонсується майбутня передача ще 10 автобусів зі Стамбулу до Одеси. Загалом ці 20 автобусів дозволять створити в Одесі нехай і невеликий, але перший муніципальний автобусний парк, який буде базуватися на території тролейбусного депо. Приватні ж перевізники не поспішають оновлювати рухомий склад своїх парків маршруток. За минулий рік було придбано лише один новий автобус малого класу з низькопідлоговим майданчиком позаду цього автобуса. Загалом же за останні 10 років приватні перевізники придбали менше десятка саме нових автобусів з заводів.
Хоча вони досить активно і переважно невеликими партіями закуповують вживані автобуси різного класу. Майже всі автобуси приватних перевізників – це старі маршрутки малого класу, які були випущені ще до 2010 чи навіть до 2008 року, до тієї економічної кризи. Тобто цим автобусам вже давно пора на металобрухт. І так само майже всі ці автобуси малої місткості. Тому поява на міських маршрутах Одеси всього лише двох великих низькопідлогових вживаних автобусів з гібридним двигуном стала 2023 року тією подією, про яку свого часу спеціально писали у новинах на все мільйонне місто. Всього ж на міських маршрутах мільйонної Одеси серед кількох сотень автобусів загалом працює всього лиш менш 10 автобусів великої місткості. І все ж таки головне, від чого залежить розвиток транспортного комплексу Одеси, це люди. Кадри вирішують усе. За останні 8-9 років певне відродження муніципального громадського транспорту Одеси відбулося за рахунок роботи у цій сфері деяких топ-менеджерів або компетентних спеціалістів. Це передусім свого часу директор КП «Одеськміськелектротранс», який згодом посів посаду очільника директора департаменту міського господарства, а потім став і заступником міського голови з питань житлового комунального господарства та міського електротранспорту Дмитро Жеман, а також очільник міського департаменту економіки, потім міського департаменту транспорту і зв'язку і заступник міського голови з питань економіки та транспортних питань Сергій Тетюхін. Саме під загальним керівництвом цих двох людей місто змогло свого часу налагодити власне виробництво частково низькопідлогових трамваїв моделі «Одіссей» трьох модифікацій, яких загалом за кілька років було виготовлено 31 вагон. Також було придбано ще один частково низькопідлоговий одиночний трамвай виробництва «Татра-Юг», всього 32 вагони. Також було придбано 10 нових тролейбусів «Богдан» за рахунок міського бюджету, і Одеса змогла увійти у програму Європейського банку реконструкції та розвитку, за кредитом якого було придбано ще 47 нових тролейбусів виробництва білоруського. Також було після цього модернізовано у електробуси з динамічною підзарядкою ще 5 старих тролейбусів. Одеса змогла загалом придбати за рахунок європейського партнерства 47 тролейбусів та 13 трамваїв. 13 – це ті трамваї «Татра-Юг», про які тільки що йшла мова у сфері оновлення рухомого складу.
Також у сфері міського електротранспорту було проведено реконструкцію ряду трамвайних ліній, передусім у центрі міста. Було запущено 2022 року магістральний трамвайний маршрут номер 7 Північ-Південь за моїм проектом, за моєю концепцією 2010 року. І загалом було налагоджено досить ефективну роботу міського електротранспорту, який збільшив свою питому вагу у міських перевезеннях з 1/3 приблизно 2015 року до 2/3 у 2021. За останні роки через воєнні дії та через епідемію ковіду та пов'язані з ними транспортні обмеження детальної статистики і об'єктивної статистики поки що немає і, скоріше за все, і не буде. Також всі ці зміни, які призвели до збільшення пасажироперевезень саме комунальним міським електротранспортом, вони пройшли без кардинального збільшення кількості рухомого складу. Також було закладено основи для створення муніципального автобусного парку за допомогою європейських партнерів вже під час війни. Але восени 2023 року звільнилися з посад обидва ці топ-посадовці, а також, працюючи під їх стратегічним керівництвом, очільник департаменту транспорту Артем Сидоренко, який якраз займався запровадженням нових схем організації дорожнього руху. Поганих чи хороших, це покаже деякий час потім. І тому зараз на завершення нам дуже цікаво, чи зможуть нові топ-менеджери у галузі транспорту у Одеській мерії зберегти взятий раніше стратегічний курс саме на розвиток в Одесі якісного громадського транспорту та сучасної транспортної інфраструктури. Це покаже деякий час, і ми це побачимо. А поки що анонсуємо ще один дуже цікавий матеріал – аналіз транспортної системи Одеси з точки зору пасажира. Як зручно доїхати, як зручно користуватися громадським транспортом в Одесі у даний час. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Ще раз закликаю. До побачення. Слава Україні!